Не бійся, бо я з тобою. Не бентежся, бо я твій Бог. Я зміцню тебе і допоможу тобі, і підтримаю тебе правицею правди моєї. Бо я Господь, Бог твій, тримаю тебе за праву руку твою. Говорю тобі, не бійся, я допомагаю тобі. Не бійся, тому що я відкупив тебе, назвав тебе ім'ям твоїм, ти мій. Коли будеш переходити через води, я з тобою, через ріки, вони не потоплять тебе. Чи підеш через вогонь, не обпалишся, і полум'я не попече тебе, бо я Господь, Бог твій, святий Ізраїлів, Спаситель твій. Твої беззаконня зітру, як туман, і гріхи твої, як хмару. Навернися до мене, бо я відкупив тебе.
Бо Він промовив, і сталося, Він повелів, і створилося.